Щодня обов'язкова прогулянка на свіжому повітрі, максимум спілкування з дітьми, і лелека повністю ручний та довіряє людям.
Пробуйте, какие у нее зубчики так вот маленькие.
А, да, такий якийсь ніжний ротик.
Да.
Місяць тому у Новогуйвинську з'явився лелека. Його помітили діти, а вже дорослі поселили у своїх робочих приміщеннях, аби вберегти птаха і від холоду, і від небезпек.
Він у нас спокійненький, да. Проживає нормально, кормимо, все. От. І ну, раз приходимо утром рано, спілкуємося з ним, балакаємо до нього. Він мовчить там, але дивиться так все уважно. Вже до нас привик.
Лелека став народним улюбленцем як дітей, так і дорослих, котрі переймаються долею птаха і роздумують, як і де йому перезимувати. Сільські активісти з'ясували, що згідно законодавчих норм птах – символ України, нікому не потрібен.
Я знаю, у нас є служба захисту тварин в Житомирі. Я звернулася, знайшла сайт. Мені сказали, забирайте додому. Ми просто оформляємо паспорта для собак і, і котів. Оказується, на Житомирі немає куди звернутися.
Орнітологи запевняють, що лелеки не бояться низьких температур і навіть завірюх. Вони бояться голоду, адже всеможливі комахи, личинки та інші пташині наїдки у анабіозі. Науковець Анатолій Гузій додає, що лелека може харчуватися так званою людською здоровою їжею.
З годівлею ніяких проблем немає. Вони їдять усе, що ви їм е, дасте. Друге, вони в зимовий період слух'яні і все беруть з рук. Це дуже приємно, коли така гарна птаха, окраса, символ України приходить до вас і вас бере з рук корм. Значить, і третє – це утримувати або в хлівах, тобто там, де немає снігового покриву. Бо якщо вони сідають і лягають на сніг, значить, перше, в них або відмерзають кінцівки раз, або друге, вони хворіють страшно, внутрішні органи в них хворіють і вони також можуть загинути. Перемерзання, вони просто перемерзають так само, як люди.
Новогуйвинський лелека живе у теплі, хоч і в непристосованих умовах. Ймовірно, що птах має вади здоров'я і саме тому не полетів у вирій. Тим часом місцеві жителі збираються оплатити послуги ветеринара, аби знати стан здоров'я пернатого друга. І все ж люди дуже хочуть, аби їх улюблений лелека потрапив у більш пристосовані умови для зимівлі. Але таких доброчинців поки що нема.